А ну, вже традиційно ми після виставки, після робочого дня робимо короткий підсумок на фоні такого гарного приміщення.
Театр.
Театру, так. Ну давай, розказуй, які в тебе враження і що казали пасічники, як реагували на те, що ти був тут.
Набралися досвіду на попередній ярмарці е, і вже більш впевнено зайшли в приміщення цієї ярмарки. Е, Питання, в принципі, були ті ж самі. Єдине, що ми спілкувалися тут з більшою кількістю, так би мовити, посередників, які займаються куплею-продажею бджолопакетів. Це ті покупці, які приїжджають в основному самі за бджолопакетами. Ну і
Да, йдемо. І так, ми перенеслися вже в ресторан. Так, швиденько перепригнули з вулиці сюди, бо тому що ми, автобус нас чекав, ми відразу приїхали сюди в ресторан, де от е, спілка е, Кривого Рогу організувала досить, досить так класно. Тут всі наші, всі, хто мав бажання, тут знаходяться. І між собою ми спілкуємося, і м, більш така тепла е, обстановка. Ну і так, давайте е, під, підійдемо е, риску, підведемо риску під сьогоднішнім першим днем е, ярмарки, конференції, котра от пройшла в Кривому Розі. Попереду ще от другий день і третій день також. По першому дню, е, знаєте, великий є плюс в тому, що ми були в Дніпрі, нас вже багато хто впізнає і показують пальцем, от Буковинський бджоляр, що досить є приємно. Е, повторно роздавали ми так само, ви це побачите на відео, роздавали ми так само буклети. І багато вже людей казали, ні-ні, ми вже вас брали в Дніпрі, типу, що все окей. А також багато людей, котрі з Кривого Рогу цікавилися теж, ми їм роздавали буклетики. Ну і також стикнулися у Кривому Розі більше з е, людьми, котрі е, в лапках е, перекупи, так, котрі перевозять бджолопакети. І ось якраз від них, від, від цих людей е, було почути багато негативу е, з сторони, з точки зору е, цінової політики. Бо тому що вони якраз старалися нагнути, зігнати ціну вниз. Е, ті пасічники, котрі працюють біля вулика, так, е, котрі заказують пакети, то вони на, дане, на дану нашу пропозицію е, відреагували непогано, так само, як і в Дніпрі. Але багато звертали увагу на якість пакету.
на якість розплоду, на кількість е, бджіл в пакеті, на те, щоб рамка була не чорна, а щоб рамка була, відповідно, світла, да, суш. Е, і ми, ну, з своєї сторони, я, так само Любомир, ми себе б'ємо в груди і били в груди, і будемо бити в груди, що от наша обласна спілка «Буковинський бджоляр» забезпечить пасічників і Дніпра, і Кривого Рогу, і Харкова, і Вінниці, Полтави якісним пакетом. Тому от якщо нас зараз дивляться наші пасічники-буковинці, хлопці, якщо серед нашого колективу один знайдеться, котрий підведе е, обличчя, так, обличчя моє, Любомира, нашої спілки, ну, не знаємо, що ми тому пасічнику зробимо. Всі разом. Бо тому що ми зараз боремося за якість е, наших пакетів, за бренд е, нашої обласної спілки. Е, це все питання, ці всі питання будемо піднімати однозначно на наших обласних зборах. Анонсую попередньо, е, ми плануємо двадцять четвертого лютого провести наші обласні збори. Всіх вас запрошую на, на ці збори. Ми так само це ще будемо це все проговарювати, і є там деякі нюанси у нас з минулого року, е, що по що один пасічник проштрафився, скажімо так, м'яко кажучи, що сформував бджолопакети неякісно. І ми е, і в Дніпрі, е, і тут повторно від тих самих людей е, відчули їхні зауваження, так? Що є досить неприємно. Всі пасічники супер, один конкретно підвів. І, ну і по, по виставці е, сподобалось. Сподобалась виставка, багато людей е, адекватно відносяться і м, хвалять нас за те, що ми ламаємо стратегію е, оцього всього напрямку пакетного. Що ми стараємося якось по-новому це зробити і по-своєму, по-своєму е, співпрацювати з нашими пасічниками.
Все, видихнувся. <laughs> Я вважаю, що Іван Іванович досить чітко і правильно висловив нашу думку. Хочу ще додати, що <clears throat> взагалі пасічники, колеги, навіть тут наші і конкуренти в деякій мірі, досить на великому позитиві сприйняли наш буклет. Взагалі інформація подана досить на високому рівні, все ретельно продумано. Тому питання ціни особливо не стоїть. Стоїть питання дійсно якості. Люди готові брати пакети по даним цінам, які вказані в нашій таблиці, да, по адекватним цінам, які вказані в даній таблиці.
По адекватним цінам.
Ось. Єдине тепер ключовий момент – це е, гарантія якості. Ось. І це основне завдання, яке зараз стоїть перед нами, е, виконати ці зобов'язання.
І працювати далі, рухатися вперед.
І також, що ви розуміли, що це от нашим хлопцям, буковинцям, так, що всі наші всі поїздки, вони однозначно дають, я думаю, плюс нашому, нашій спілці обласній. До нас також вже звертаються, цікавляться. Не хочу, скажімо так,
Випереджати події, да?
так, так, постукаю по дереву, тьфу-тьфу-тьфу, дай Бог би все збулося, але цікавляться і магазини, так, видатні магазини нашої України, там інтернет, інтернет-магазини, цікавляться співпрацею з нашою спілкою. Так само хлопці з ближнього зарубіжжя також тут були, теж цікавилися, як би їм тут постачати так само туди бджолопакети. Тобто майбутнє є, але майбутнє за, наш, за нами всіма. Він, я, ми не зробимо це самі. Якщо вся наша, все, весь наш колектив, так, буковинського бджоляра, якщо ми всі разом поставимо одну ціль і будемо працювати чесно, то відповідно буде так само, як і відповідний результат в майбутньому.
Все в наших руках, тому я думаю, що ми на сьогодні все сказали. Будемо працювати ще завтрашній день у нас цілий, і післязавтрашній день у нас цілий.
Буде щось цікаве таке, то обов'язково теж вам відчитаємось.
Так. Да. Завтра ще теж зробимо невеличкий підсумок дня і працюємо далі. До зустрічі!
Все, всім пока.